Доброго дня, дітки! Запрошую вас на заняття з художньої літератури та малювання. Малята, відгадайте загадку. Замість рейок дві дротини визначають рух машини, щоби взуті в гуму ноги не збивалися з дороги. Вірно, це тролейбус. А як називається цей вид транспорту? Так, наземний. Чим тролейбус відрізняється від автобуса? Тролейбус – це електричний автобус. Він отримує електричну енергію за допомогою двох контактних штанг. А він вантажний чи пасажирський? Звісно, пасажирський, так. Дітки, послухайте вірш "Поведінка у тролейбусі". Не шуміти, не штовхатись, чемно і лагідно триматись. Без білета знає кожен. Їхати в транспорті не можна. Старим людям, як годиться, треба місцем поступитися. Скоро вихід, не штовхайся, потихеньку посувайся. Дітки, а зараз дайте відповідь на запитання, чи можна шуміти у транспорті? Ні, не можна. А чи можна їхати в транспорті без білета? Теж не можна. Кому необхідно поступитись місцем у транспорті? Звичайно, людям похилого віку. А зараз, малята, розгляньте картинки та скажіть, як треба поводитись у транспорті. У транспорті треба їхати тихенько. Заходити та виходити з транспорту треба тільки на зупинці. Не можна в транспорті пешкетувати, кричати, штовхатися. Потрібно поступатися місцем старим людям та батькам з маленькими дітками. Послухайте ще раз вірш. Не шуміти, не штовхатись, чемно й лагідно триматись. Без білета знає кожен. Їхати в транспорті не можна. Старим людям, як годиться, треба місцем поступитися. Скоро вихід, не штовхайся, потихеньку посувайся. Дітки, а як називають людину, яка керує тролейбусом? Вірно, керує тролейбусом водій. Малята, пропоную намалювати ось такого чудового тролейбуса.
Дітки, для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, гумка, простий олівець та кольорові олівці. Тож приступимо до роботи. Спочатку, дітки, беремо простий олівець, правильно тримаємо, і будемо малювати прямокутничок. Проводимо пряму лінію, ось таку зверху. Трішечки опускаємо ось тут вниз і з'єднуємо із цим кінцем. З'єднали. Так, зверху ось тут намалюємо. Будуть двері. Так. Посередині також двері. Ось такі прямокутнички. Та ззаді. Проводимо лінію. Ось тут. Та намалюємо вікна. Прямокутнички. Та ось тут. Ось такі штанги. Провода ось так. І зразу чорненькі можна намалювати, ось за що тримаються. Беру синього кольору та внизу.
А тепер, дітки, чорним олівцем я вікна зафарбую легесенько. Якщо у вас є сірого кольору олівець, тоді сірим. А якщо немає, не натискаючи, ось так, чорним олівцем зафарбовуємо двері та вікна. Колеса чорним, червоним зафарбуємо габарити от, та жовтим фари. Так, і щоб видно було наш тролейбус, не білим залишимо його, розфарбуємо. Ось такий тролейбус у мене. Чекаю на зворотній зв'язок. До побачення!